Місцевих рад. Законом від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один внесено зміни до Податкового кодексу та інших деяких законів щодо податкової реформи. Змінами, зокрема, передбачено, що органи місцевого самоврядування повинні прийняти рішення щодо визначення ставок податків, які спрямовуватимуться до місцевих бюджетів, та встановлення пільг з їх сплати. Тому хочу зупинитися на основних змінах стосовно місцевих податків та на що слід звернути увагу органам місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що окремо ми це роз'яснення подамо вже до кінця тижня, от, але я хочу, щоб ви зробили нотатки. По-перше, це акцизний податок з реалізації через роздрібну мережу підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів, нафтопродуктів. Так, органам місцевого самоврядування рекомендовано у січні дві тисячі п'ятнадцятого року прийняти та оприлюднити рішення щодо встановлення у дві тисячі п'ятнадцятому році ставок акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Платники податку – це особи, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів через роздрібну торгівельну мережу. Базове оподаткування – це вартість з податком на додану вартість, реалізована через роздрібну торгівельну мережу підакцизних товарів. Ставка податку п'ять відсотків від обсягу реалізації. Сплата податку проводиться за місцем розташування пунктів роздрібного продажу таких товарів протягом тридцяти календарних днів, наступних за останнім днем звітного місяця, в якому реалізовано підакцизні товари. Водночас, якщо сільська, селищна або міська рада не прийме рішення про встановлення вказаних ставки податку, то згідно з нормами податкового кодексу акцизний податок з реалізації через роздрібну мережу підакцизних товарів все одно буде збиратися за ставкою п'ять відсотків. Тому пропозиція: з метою дотримання норм податкового кодексу пропонуємо органам місцевого самоврядування встановити у січні дві тисячі п'ятнадцятого року ставки акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Друге, це податок на майно. Цей податок містить три складові. Перше, це податок на нерухоме майно, яке відмінне від земельної ділянки, плати за землю та транспортного податку. Розпочну з податку на майно в частині податку на нерухоме майно, яке відмінне від земельної ділянки. Стосується об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Згідно норм податкового кодексу, органам місцевого самоврядування рекомендовано у січні дві тисячі п'ятнадцятого року переглянути та оприлюднити рішення щодо встановлення на п'ятнадцятий рік податку на майно для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Платники податку – це фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Базове оподаткування – це загальна площа об'єкта житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі Його частково. Як сказав шановний прем'єр-міністр, це для квартир шістдесят квадратних метрів, тобто зменшено, для житлових будинків на сто двадцять квадратних метрів, для різних типів об'єктів житлової нерухомості на сто вісімдесят квадратних метрів. Ставка податку встановлюється за рішенням сільської, селищної або міської ради в залежності від місця розташування та типів таких об'єктів нерухомості у розмірі, що не перевищує два відсотки розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року за один квадратний метр бази оподаткування. Значить, далі. Сільські, селищні, міські ради можуть, перше, збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування. Друге, встановлювати пільги з податку, що сплачуються на відповідній території з об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, релігійних організацій України. Третє. Встановлювати пільги з податку для фізичних осіб, виходячи з їх майнового стану та рівня доходів. Пільги з податку, що сплачуються на відповідній території з об'єктів нежитлової нерухомості, встановлюються в залежності від категорії майна, яке є об'єктом оподаткування. Відомості щодо встановлення органами місцевого самоврядування пільг із сплати податку на майно для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості повинні до першого лютого поточного року подаватися до відповідного контролюючого органу за місцезнаходженням об'єкта нерухомості. Хочу звернути увагу на такі особливості сплати податку на майно, яке відмінне від земельної ділянки. Перше. Фізичні особи сплачуватимуть у дві тисячі п'ятнадцятому році податок за дві тисячі чотирнадцятий рік за ставками, що діяли у дві тисячі чотирнадцятому році протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання повідомлення рішення від органу Д Ф С, а в дві тисячі шістнадцятому році фізичні особи сплачуватимуть податок за п'ятнадцятий рік за ставками, встановленими органами місцевого самоврядування. Друге. Юридичні особи сплачуватимуть податок щоквартально у дві тисячі п'ятнадцятому році згідно поданих ними декларацій до двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за ставками, встановленими органами місцевого самоврядування. Пропозиція. Просимо органи місцевого самоврядування встановити у січні дві тисячі п'ятнадцятого року ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на п'ятнадцятий рік для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості та пільг сплати вказаного податку. Надати до першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року органам Д Ф С за місцем знаходження об'єкта житлової та нежитлової нерухомості інформацію про встановлені ставки та пільги. Тепер щодо податку на майно в частині плати за землю. Зазначу, що відповідно кодексу рішення про встановлення місцевих податків та зборів офіційно оприлюднюється до п'ятнадцятого липня цього року, що, року, що передує бюджетному періоду, в Якому планується застосування встановлених місцевих податків та зборів. До двадцять п'ятого грудня року, що передує звітному, органи місцевого самоврядування повинні надавати контролюючим органам рішення щодо ставок земельного податку та наданих пільг зі сплати земельного податку. Отже, рішення про встановлення податку на майно в частині плати за землю необхідно прийняти до п'ятнадцятого липня поточного року. Звернув увагу, що у дві тисячі п'ятнадцятому році плата за землю справлятиметься із застосуванням ставок, які діяли до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Пропозиція. Рекомендувати органам місцевого самоврядування прийняти до п'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року рішення про встановлення податку на майно в частині плати за землю та наданих пільг цього податку та надати до двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року інформацію по прийнятті рішення органам Д Ф С. Далі по транспортному податку. Платниками податку є фізичні та юридичні особи, які мають у власності легкові автомобілі, що використовуються до п'яти років з об'ємом циліндрів двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів. Ставка податку встановлена кодексом у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожний такий автомобіль. Терміни сплати транспортного податку аналогічні термінам сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельних ділянок. Тому рекомендація прийняти відповідні рішення органам місцевого самоврядування. Останнє – це єдиний податок. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року для платників єдиного податку першої та другої групи застосовуються такі фіксовані ставки єдиного податку в залежності від виду господарської діяльності. До десяти відсотків мінімальної заробітної плати для першої групи та до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати для другої групи, тобто відсутні мінімальні розміри ставок єдиного податку для цих груп платників. Відповідно, органи місцевого самоврядування протягом січня дві тисячі п'ятнадцятого року можуть переглянути ставки єдиного податку для таких груп платників. Крім того, хочу повідомити, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не справляється збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності, тому органам місцевого самоврядування необхідно терміново прийняти рішення щодо скасування такого збору. І е, останнє, хочу звернути увагу, що збір за місця для паркування транспортних засобів та туристичний збір буде справлятися в дві тисячі п'ятнадцятому році у порядку, який діяв у дві тисячі чотирнадцятому році. Дякую за увагу.
Дякую, Ігор Олегович.